Скільки ви в салоні вже в нас?
Ну, я ж була перший раз приходила, але щось я отсутствувала.
Ну, не получилося.
Не получилось.
Ви повернулися вже, якщо я не помиляюся, в соляну кімнату, да, наприкінці того року.
Да. Так. Так.
Да, пройшли 20 днів, от, і потім ще повернулися в салон, залишилися.
Так. Так.
Тобто, по суті, можна сказати, що 2 місяці ви приблизно в салоні вже перебуваєте.
Точно буду. Ну, таких якби від А і до Я.
Точно. Ага.
Да.
Без пропусків.
<laughs> Без, без.
Без.
Да.
А з якими проблемами прийшли? От що найбільше вас турбувало?
Сідалищні. Не давав вже ходити, ноги не чула лівої, руки майже не чула нічого.
Ви що? Угу.
То...
Суглоби кульшові в основному.
Ну, воно ж давало як з поясниці, потім на цей суглоб, а потім вже донизу йти не можна було.
Тобто повністю ноги боліли.
Оце ліва сторона.
Угу.
Ну, не знаю, походила я. Спочатку загострення було.
А подожди, куди ви спішите? Окрім ніг, вас що ще турбувало?
Спинка і спинка у мене трохи не така, як треба, грижі є. І на групі була я довго, а потім вже якби на пенсію перейшла, так все.
Угу. Тобто проблеми з хребтом є, грижі є.
Є. Є, все є.
Є. З тиском проблеми, нестабільний тиск.
Тоже бувають, буває.
Буває.
Все потроху.
Угу.
Ну, мабуть, так і треба. Трохи прожив, трохи накопив. Вилазить по чуть-чуть, мови немає.
Звісно, вилазить. Тим паче у вас тяжка робота була, да, і воно вам сказалося.
Да. Да, да. Все, да.
Які от перші результати у вас з'явилися?
Ви маєте на увазі соляної кімнати?
А мене от цікавить, де вони з'явилися. Чи вже в залі, чи ще в соляній?
В соляній.
В соляній.
На день четвертий.
На день четвертий?
Да. Перший день більш-менш, другий, третій.
Було вам хорошо чи не дуже? Угу. А з чим полегшало одразу?
Відпустило ногу.
Угу.
Відпустило мене ногу трошки, і я якби стала краще ходити, бо я вже не могла ходити, я так от ішла і останавливалася, десь присяду. Було б погано було.
Да ви що?
Було.
Угу. На четвертий день воно вас стало відпускати потрошку.
Да, чуть-чуть краще, а потім якось по чуть-чуть і відпустило. Тьфу-тьфу-тьфу.
Тобто ви в соляній кімнаті приміняли накидка Турманєва.
Так.
Да. Платформа Е5.
Так.
Так. Ліжко масажер Н4.
Так.
От, все в комплексі, от воно вам дало.
І масажер для ніг.
А, і масажер для ніг ще, Air Motion Stool.
І масажер для ніг я теж, да.
Угу.
Да, то все я якби приймала. Дякую вам за це все. І, ну, покращення в мене було.
Результат дало.
Да.
Навіть за перший тиждень вже трошки зняло біль.
Да. Да, да.
От, я знаю, що ви про кераміку трохи мріяли. Ви дивилися на пояси, на килими, і те, і те. А чому саме ви брали для себе накидку?
Ну, я бачу, що неї можна пристосувати по-всякому. Як отож на плакаті, так уже навчися і будеш те ж саме.
Тобто вона багатофункціональна, так?
Так.
Угу.
Неї можна, ну, не тільки неї лягти, полежати там ще що, ну можна і ну все. Ось о плакат, то оце все,
Всі процедури.
Всі процедури, всі позиції.
Да. Сфотографувати для себе додому, і то я буду знати, і ну, хороша річ.
І виконувати.
Да, буду.
Да. А яка от ваша стала улюблена позиція, що от вам дуже сподобалось?
Дивіться, я отож плече гріла, і там суглоб.
Угу.
Обвертали руку.
Обгортали руку і обгортали от суглоб, да?
Суглоб, да.
І оце от вам найбільше.
Покращення я чула зразу же, як сходила вже, ну там хвилини пройшли, Було це помітно.
Тобто за одну процедуру навіть. Клас.
Було помітно.
Тому вона вам так і сподобалась.
Тому я неї захотіла. Як мечтала коврика, ну це теж хороша річ.
Дуже класно, дійсно, вона дуже швидко дає результат.
Да. У мене подружки вона є, то я так пару раз сходила. Ну, і собі.
<laughs> Да, ми до всіх.
Да. А це думаю, ні, все, хай як уже буде.
Буде моє.
Моє.
Ви оформили накидку в розтермінування, правильно?
Так.
Через Сенсбанк. Страшно було дуже?
Та чого страшно?
Не страшно.
Ні. Я ж здоров'я хочу придбати для себе.
А не шкода грошей, Валюшка?
Не шкода?
Та ну які гроші?
Вже стільки вкладено.
Воно забрали пенсію і що? Та Ладно, та ладно, хай користуються.
Забрали.
Але будемо добиватися, щоб вона була.
Як буде здоров'я, то ви ще їх заробите.
Буду здорова, то я ще їх зароблю. Не, ну, не на одного пояса, думаю, що. Не на пояс, а господи, на накидку теж.
Чи й килим, так?
Хай буде і пояс, і килим.
Не знаю, щось не будемо бачити.
Будемо працювати.
Да.
Валентина Федорівна, от що ви можете зараз побажати от тим всім, хто вас буде дивитися, нашим коростенцям? Чи варто от починати займатися своїм здоров'ям?
Варто не затягувати це вперше і варто займатися. Ну, як його ще сказати, не знаю. Як Займатися вдома, да.
І займатися вдома, да?
Попробувати, звісно, треба із цього салону. Потім почувствує людина зразу ж, що їй потрібно вдома допрацьовуватися. І теж треба щось для себе придбати. І все буде добре.
Займатися регулярно.
Займатися, да, надо, надо. Вже й такий возраст у нас підходить, що ще молодші, то там.
Саме якось, да? А тут треба вкладатися.
Так, а тут уже все. Потрібно і слухати треба, то, що наставники все говорять. Ви ж нам гарно говорите. І маємо це все сприймати.
Ну, дай Бог. Молодці.
Да.
Дуже вам дякуємо.